Один рік умовно таке покарання за зберігання бойового патрону призначили екс-очільнику одеського осередку правого сектору Сергію Стерненку судді апеляційного суду. Його соратника Руслана Демчука визнали невинним. Таким чином скасували вирок Приморського суду, що двадцять третього лютого ув'язнив Стерненка та Демчука на сім років за викрадення колишнього депутата Комінтернівської райради Сергія Щербича. Детальніше у сюжеті.
Для мене бажано, звісно ж, скасування вироку першої інстанції і постановлення ухвали про закриття кримінального провадження, інакше кажучи, виправдальне рішення.
Вирок Сергію Стерненку та його соратнику Руслану Демчуку зачитували троє суддів. Спочатку вони виправдали чоловіків за статтею про розбійний напад на екс-депутата Сергія Щербича. Докази від сторони обвинувачення суддя Альбіна Категроб визнала недостатніми. Водночас судді вирішили, що екс-депутата дійсно викрали та катували. Обох фігурантів справи звільнили від кримінальної відповідальності по цій статті через закінчення строків давності. Останнім судді зачитували вирок щодо незаконного поводження зі зброєю. Апеляція визнала знайдений у Стерненка пістолет не вогнепальним, а стартовим. Втім, призначили йому покарання один рік умовно за зберігання вогнепального патрону. Руслана Демчука судді від покарання звільнили.
Демчуку Руслану Сергійовичу призначити покарання за частиною другою статті сто сорок шостої Кримінального кодексу України у виді позбавлення волі на строк п'ять років. На підставі частини п'ятої статті сімдесят четвертої, пункту третього частини першої статті сорок дев'ятої Кримінального кодексу України звільнити Стерненка Сергія В'ячеславовича та Демчука Руслана Сергійовича від призначеного покарання у зв'язку з закінченням строку давності. В іншій частині вирок суду першої інстанції залишити без змін. Вирок апеляційного суду набирає законної сили негайно після його проголошення, може бути оскаржений в касаційному порядку безпосередньо до Верховного суду протягом трьох місяців з дня його проголошення.
На вирок апеляційного суду Сергій Стерненко разом із адвокатами подаватиме касацію.
Суд, призначаючи мені покарання, визнаючи мене винним за один патрон, а не за пістолет, я хочу підкреслити, зазначив, що небезпечність особлива зберігання одного патрону полягає в тому, що я беру участь також у акціях протесту, і тому це може становити небезпеку для суспільства. Мені невідомо, що це за один патрон калібру п'ять сорок п'ять, як було е, оголошено сьогодні в суді. Судді в мене навіть за нього не запитували, хоча сьогодні винесли рішення щодо нього. Я не знаю, звідки він взявся. Я не виключаю, що його могло не існувати. Або він міг існувати, але ну, це один патрон маленький, на який я не міг, міг не звернути увагу, і він міг знаходитись в тій квартирі ще до того, як я туди заїхав, тому що це була орендована квартира. Будемо з'ясовувати це питання.
Це той самий висновок, е, який, е, яким, е, якому суд апеляційної інстанції дав негативний, е, не- негативну оцінку. Сказав, що цей висновок складений непрофесійно.
Що стосується пістолета. А що стосується патрону, професійно. Тобто, ну, якось трошки дивно давати оцінку одному і тому самому документу, е, використовуючи два різних підходи.
Інший обвинувачуваний Руслан Демчук розказав про те, що такого вироку суду він не очікував.
Чекали, що на сьогодні нас ув'язнять. Ну, тобто ув'язнять, і це буде термін такий, невідомо який буде термін, чи там частково скасують, чи частково добавлять, Бог його знає. Бо прокуратура знайшла там якісь судимості, вирила їх десь, я не знаю, десь під гнилих досок знайшла і намагалася долучити цю якісь там судимості. От, і насправді, ну, емоції переповнюють.
Оголошення вироку Сергію Стерненку та його соратнику Руслану Демчуку в Одеському апеляційному суді тривало чотири години. Після засідання прокурорки Ганна Коломійчук та Наталія Бойко із журналістами не спілкувалися. Ксенія Процепова, Іван Хоростян. Новини на Суспільному. Одеса.
Під час засідання біля будівлі суду проходила акція на підтримку Стерненка та Демчука. Люди виступали за те, щоб суд виправдав обвинувачуваних. Вони тримали плакати «Стерненку та усім невинуватим волю», «Фрі Стерненко, Фрі Демчук» та інші. За словами організаторів акції, представники громадських організацій, в ній взяли участь близько п'ятдесяти людей. Правоохоронці цифри не назвали.
Ми зібралися, щоб підтримати хлопців, щоб показати, що ми з ними. І, в принципі, надія помирає останньою, тому ми віримо в те, що буде винесене справедливе рішення і хлопців відпустять.
Я прийшла, бо я проти суддівського свавілля, яке вже стільки років тримає Стерненка. Він не може бути впевненим, що його не ув'язнять. Розумієте, що у нас держава не гарантує людині правове, за правовий захист.
Я вважаю, що сьогоднішній вирок – це така собі напівперемога. З одного боку, так пом'якшено там вирок пом'якшений, який винес суд попередньої інстанції. Так, виправдано Сергія і е, Руслана по декількох статтях, але при цьому е, винесено умовний, умовний термін, і це певно складає небезпеку, ми це усвідомлюємо, тому ми будемо тримати руку на пульсі, ми будемо виходити надалі на акції, будемо стежити за іншими справами, які проти Сергія.